Працівники ДБР повідомили про підозру членам організованої групи, які запровадили схему омолодження транспортних засобів для зменшення надходжень до бюджету. Зокрема, організатору групи, підприємцю, директорам двох товариств, митному брокеру і шістьом митникам та посереднику. Схема, викрита спільно з СБУ, діяла протягом 2018-2020 років. Ролі фігурантів були чітко розписані і всі діяли відповідно до злочинного плану. Одні підробляли реєстраційні документи транспортних засобів, вказуючи неправдивий рік випуску, який дозволяв сплачувати меншу суму податків. Митний брокер передавав документи своїм митникам, які проводили митне оформлення цих вантажівок, незважаючи на відсутність законних підстав та спрацювання ризиків у автоматизованій системі митного оформлення «Інспектор 2006». Всього за вказаною схемою було проведено оборудки відносно 192 імпортованих вантажівок, на кожній з яких ділки економили близько 300 тисяч гривень податків. Загальна сума завданих збитків бюджету складає 38 мільйонів 300 тисяч гривень. У ході розслідування було проведено понад 200 експертиз, які підтвердили протиправну діяльність групи. Досудове розслідування триває. Вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів. Дії 11 учасників організованої групи кваліфіковано за частиною 2 статтею 364 «Зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки», частиною 3 статтею 212 «Ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах» та частиною 4 статтею 358 Кримінального кодексу України «Використання підроблених документів». Їм загрожує покарання до 6 років позбавлення волі.